Від початку повномасштабного вторгнення український бізнес стикнувся з низкою викликів: війна, криза, релокація, зміни ринку. Компанії витримують ці виклики завдяки людям. Далі ми покажемо реальні кейси українських виробників, де H R-рішення стали драйвером фінансових, операційних і стратегічних досягнень, а також допомогли у залученні і розвитку персоналу. Покажемо, як внутрішні програми навчання допомагають розвиватися працівникам та керівництву. Carlsberg Ukraine – найбільший данський бізнес України. Компанія налічує три заводи, є одним з найбільших донаторів платників податків та входить у топ десять найкращих роботодавців України. Під час повномасштабного вторгнення компанія збільшила штат, залучила нові інвестиції для розвитку бізнесу та безпеки співробітників, реалізувала понад п'ятдесят благодійних проєктів і впровадила оновлену корпоративну культуру. Які сталі програми розвитку та підтримки співробітників впроваджує та розвиває Carlsberg? Дивимось далі.
По-перше, ми створюємо безпечні і комфортні умови. Ми модернізуємо наші офіси, незважаючи на війну. Ми створюємо безпечні умови для наших працівників. Ми облаштовуємо укриття. Ну, на жаль, війна і київський завод, наприклад, він не мав. Ми інвестували величезні гроші, і сьогодні у дворі у нас є а, дуже ну, якісна споруда. Ми створюємо програми розвитку, програми навчання, а, мотиваційні програми, підвищуємо зарплати. Минулого року ми двічі піднімали зарплати. Ми намагаємося бути одним із лідерів в піднятті зарплат, бо команда працює так, що ми можемо це робити. Це головне. Я особисто пишаюся тим, як ми працюємо, і впевнений, що багато наших колег, вони також пишаються тим, що, як вони працюють в цій компанії.
Я в компанії працюю з дві тисячі десятого року, починала як інженер з якості в лабораторії виробничій. Наразі я обіймаю посаду фахівця з водопідготовки та очисних споруд в службі головного енергетика. Я люблю е, постійність, так? І вважаю, що саме коли людина постійно і довготривало над чимось працює, вона може досягнути найкращих результатів. І компанія в цьому мені допомагає розвиватися щодня. В нашій компанії є багато умов для розвитку. Тобто, якщо людина бажає розвиватися або горизонтально, або вертикально, створені програми розвитку, і кожен може собі навіть обрати нову посаду, тому що є постійно, е, з'являються нові вакансії.
Ми маємо програми для залучення студентів. Ми працюємо, ми хочемо залучати максимально багато талановитих молодих людей в нашу компанію, тому ми співпрацюємо з університетами. У нас є програми, коли ми набираємо вже тих, хто скоро буде випускниками університетів. Ми пропонуємо їм працевлаштування, зарплату, все. Люди вже у нас навчаються, вони працюють, А керівники можуть бачити цих людей, і, як правило, якщо програма працює, наприклад, там шість місяців, є інші програми, які навіть більше, але, як правило, за декілька місяців наші керівники бачать цих людей і кажуть, все, ми готові їх забирати повністю собі в штат, і люди працюють з нами.
Насправді я дуже довго шукала роботу, і ось в один день виявилася така можливість, що моїй подружці написав її науковий керівник з пропозицією, що Carlsberg Ukraine шукає стажера на посаду комунікаційника. І я вирішила подати резюме і не пожалкувала. Я на програмі стажування, яка проходить дев'ять місяців, називається вона Go Faster. Я вже тут стажуюся два місяці, і в мене тільки позитивні враження. Платять хорошу суму, на що мені хватає. Мені дуже подобається компанія. Насправді, після закінчення свого стажування сподіваюся, що в мене з'явиться можливість залишитись тут працювати.
Сьогодні ми працюємо в умовах війни, і я дуже вдячний нашим колегам. Сьогодні у нас сто десять наших колег у війську боронять нашу країну. двадцять три ветерани повернулися, працюють в компанію. Ми, ми їм вдячні за те, що вони зробили. Сьогодні вони з нами. І це накладає на нас таку додаткову зобов'язання з точки зору інклюзивності, рівноправ'я, подяки цим людям. І ми, ми з цим всім працюємо.
Відношення до людей у нас завжди було на першому місці. Наразі в нас розширився пакет, особливо для хлопців та дівчат, які несуть службу в лавах Збройних сил України. Відповідно, для них компанія продовжує виплачувати заробітну плату. Також ми підтримуємо навіть наших працівників. У нас є фонд, якщо в когось з працівників є пошкоджено житло під час бойових дій, тобто наша компанія також допомагає в рамках цього бюджету нашим співробітникам.
Для нас надважливо, щоб люди почували себе вільними, свободними, не боялися висловлювати свою думку. Тому, наприклад, у нас є така основна програма раз на рік опитування «Мій голос», де кожен співробітник компанії може надати зворотній зв'язок про компанію, про умови роботи в ній. Також в Carlsberg Ukraine у нас є програма, яка називається «Кава з топом», де кожен працівник компанії, незалежно від його посади чи її посади, може зустрітися з топом, з будь-ким із правління компанії, включаючи генерального директора, і поговорити на будь-яку тему, що турбує. Carlsberg Group є одним із найкращих роботодавців в світі. І ми, як Carlsberg Ukraine, також є одним із найкращих роботодавців в Україні.
А Н Ц – одна з найбільших аптечних мереж в Україні. Працює у форматі соціальних аптек із фокусом на доступні ціни. Має понад тисячу точок по всій Україні. Одна з цінностей компанії – постійне навчання та розвиток співробітників для покращення якості роботи та досягнення успіху компанії.
H R-виклики, вони у нас і були до повномасштабного вторгнення, тому що дефіцит персоналу, саме фармацевтів, він був на фармацевтичному ринку, але нам вдавалось вирішувати ці ситуації, і головне, це ем, вдавалось вирішити відношенням до персоналу, але і, знову ж таки, реструктуризацією деяких H R-процесів. Але самий головний виклик, напевно, який стояв перед H R-департаментом, це не лише дефіцит персоналу, безпека персоналу, а, а забезпечення робочих місць, тому що аптеку неможливо було зачинити, особливо в перші дні. Це була відповідальність перед клієнтами. А, і була велика необхідність згуртувати команду і бути з усіма на зв'язку. Тому ми працювали, не скажу понаднормово, ми працювали в постійному режимі комунікації. Комунікація була вночі, вдень, коли було необхідно, і ми намагались бути на зв'язку через різні канали комунікації з персоналом. Ми не зупинялись з перших днів, тому що я хочу сказати, що навіть це було рішення персоналу аптек, які виходили в свої аптеки, допомагали волонтерам, військовим. Це було в Чернігові, це було в Києві, це було в інших регіонах. У нас центральний офіс в Запоріжжі, тому ми багато спілкувалися саме з Маріуполем, Мелітополем, які в це в перші дні дуже чітко, дуже боляче відчували саме тиск і окупацію. Стратегія найму, напевно, не змінилась, тому що ми багато приділили процесам реінженірингу, реструктуризації ще до повномасштабного вторгнення, ще до дві тисячі двадцять другого року. Ми займалися цим питанням, і це були ключові напрямки в нашій роботі. Напевно, змінилось більше акцент на комунікації підтримки працівника в момент адаптації. Ми постійно додаємо інструменти діджиталізації, ми додаємо цифрові інструменти, щоб комунікація була точковою, щоб комунікація була швидшою, щоб ми могли швидше вирішити питання наших співробітників. Тому що рекрутинг – це частинка H R-процесів, далі у нас іде робота з адаптацією і підтримкою персоналу. А, і у нас є такі інструменти, як кю ар-код, зворотній зв'язок від працівників, де потрібна, ну, потрібна і необхідна прям, а, поточна пряма комунікація. Завжди говорю, що єдине, що може втримати нашого клієнта, це щира підтримка, а, щира допомога і бажання, ну, бути корисним кожному клієнту, який заходить в нашу аптеку. Тому що клієнти до нас заходять з якоюсь потребою, з якимось запитом, і наша місія допомогти кожному, щоб клієнтам стало легше. Дай Боже, щоб всі до нас ходили за вітамінами і косметикою, але всі розуміємо, що, що це за місце аптека. І, напевно, головна цінність – це бути Відкритими, проявляти турботу. А зараз дуже популярне слово бути лавмарк, але стати лавмарк для клієнтів, коли ти не став лавмарком для співробітників, нереально. А навчити турботі або примусити людей бути турботливими – це також нереально жодними стандартами обслуговування. А це можливо тільки в тому випадку, коли люди відчувають, що про них турбуються всередині, коли є така взаємодія. А, і я впевнена, що не обов'язково цінності – це цінності, які зафіксовані, десь фігурують або десь написані на стіні. Цінності – це те, як ми себе ведемо кожного дня в комунікації зі співробітником один з одним, і тільки це дає результат. Саме головне в наш час, і я в цьому дуже впевнена, що це стабільність. Ми маємо чітко відповідати за те, що ми даємо людям. Ми маємо відповідати за свої слова, свої обіцянки. Тобто люди мають бути впевнені, що в них є робота, що в них є робоче місце, заробітна плата, що в них є відчуття, що завтра вони будуть мати за що жити. Фармацевтичний ринок, він до такої, він настільки вузький, що будь-які лозунги, які ми напишемо на джобсайті, чи де б це не було, вони не спрацюють. Найкращий наш інструмент – це наші рекомендації. Рекомендації наших колег і їхня щира рекомендація один одному. Якщо ви поспілкуєтесь з фармацевтами, вони майже один одного дуже добре знають, тому що вони навчаються в певних вузах, вони комунікують потім. І тому щира рекомендація колег спрацьовує в нашому випадку найбільше. Щодо найму, проблема, яка була, така і залишається, це дефіцит персоналу, тому що з зростанням кількості аптек виростає конкуренція, і конкуренція за кожного працівника вона стає все агресивнішою. А якщо раніше, ще п'ять-шість років тому фармацевту, щоб знайти роботу, потрібно було розмістити резюме на джобсайті, почекати, там, хто йому зателефонує, і потім ще, можливо, самому десь пошукати роботу. Наразі завідувачу навіть не потрібно розміщувати резюме, тому що йому постійно хтось телефонує, пропонує роботу. А наразі на одного, напевно, фармацевта чи завідувача дві-три вакансії точно є на фармринку. Тому все, що потрібно робити, це покращувати умови праці, допомагати своїм людям, і тільки в цьому випадку можна буде вирішити наступні питання. Але головне – це допомога створювати внутрішній клієнтський сервіс для своїх співробітників, зовнішній клієнтський сервіс для наших клієнтів, і потім все буде добре. А у нас є внутрішній корпоративний університет. Якщо людина хоче розвиватись, в неї завжди є можливість перейти на офісну посаду, в інший регіон, в іншу аптеку або розвиватись в своїй аптеці. У нас в аптеках є можливість вирости від посади маркувальник, це прийомка товару, до фармацевта, до завідувача аптеки, до куратора. Це до, до людей з певною освітою, тому що ми маємо ліцензійні вимоги, і тому це має бути фармацевтична освіта. Але якщо ви не маєте фармацевтичної освіти, у нас є офісні посади, які також можна, На конкурс, на який можна подаватися, який можна займати, і це також завжди дуже класний розвиток, тому що а, у нас цифрова компанія, у нас діджитальне середовище, у нас завжди ми працюємо з новими технологіями, зі штучним інтелектом ми почали працювати ще до того, як це стало мейнстрімом, а, і ми з цим працюємо щодня і майже в кожному напрямку.
ем ха пе – міжнародна компанія у сфері харчових та агротехнологій, має повний цикл виробництва від вирощування зерна до переробки м'яса. Окрім внутрішнього ринку, активно експортує продукцію. ем ха пе об'єднує тридцять шість тисяч працівників, майже тридцять одну тисячу співробітників в Україні та понад п'ять тисяч за кордоном.
Цінність постійний розвиток – це не просто гасло, ми насправді вбудовуємо її в, в роботу наших команд, в навчання наших команд, в розвиток наших команд. Тому вона є якби така, знаєте, як червона нитка, те, що поєднує всі наші заходи, всі наші активності, всі наші ініціативи і допомагає робити їх максимально доречними, ефективними, своєчасними і корисними для наших користувачів. Моя ж задача разом з моєю командою – це напрацювати достатню кількість навчальних рішень для того, щоб працівники мали можливість розвиватися. А якщо говорити про стратегічну, да, роль, то це, певно, про те, що я будую систему, яка допомагає компанії бути організацією, що самонавчається. Власне, корпоративні школи. Чому саме е, вони мають бути у нас корпоративними? Е, корпоративні – це про певну гнучкість, певну адаптивність, яку ми маємо з урахуванням такого підходу. Е, плюс це е, викладачі, експерти, яких ми залучаємо всередині, це люди, які знають наш бізнес, розуміють нашу специфіку, знають процеси, розуміють обладнання. Тим паче, що ем ха пе – це дуже диверсифікований е, бізнес. У нас є безліч напрямків роботи. Це і виробництво, це і кулінарія, це і продажі. Е, Тому саме так, да, власне, корпоративні школи – це те, що е, зараз у нас таке дуже хайпове, в нас їх близько восьми діючих і ще там три чи чотири, які можуть бути в перспективі. І це не значить, що ми на, в межах школи не залучаємо зовнішніх експертів. Це можуть бути такі міксовані програми навчання, де ми розуміємо, що експертиза, яка є зовні, нам більш доцільніша, і нам, наприклад, купити її чи на, чим там, там нарощувати чи шукати всередині компанії набагато зараз вигідніше, економніше. Тому це не виключно внутрішні експерти. Якщо говорити про таку найбільший наш проект, це агрошкола, там є обов'язкове навчання, це базове навчання для молодих фахівців, а є е, програми підвищення кваліфікації, які за бажанням, а то і навіть е, як мотивація, яку ми використовуємо для, для залучення в навчання наших працівників.
Школа м'ясного сомельє, наприклад, це обов'язково. Тобто ти не можеш мати посаду м'ясний сомельє там, да, і відповідно отримувати відповідну винагороду до цієї посади, якщо ти не пройшов певне навчання в цій школі м'ясного сомельє. Зараз дуже активно розвивається інститут інженерійної справи, і вона у нас буде обов'язкова. Ми працюємо в цьому напрямку в першу чергу для того, щоб нові молоді фахівці, які до нас приходять, мали можливість отримати таке вже практичне знання, яке їм буде корисне, працюючи у нас в компанії. Центр навчання, центр опікується всіма напрямками наших професій, починаючи від синіх комірців на виробничих потужностях, закінчуючи топ-менеджментом. Тому і кількість програм у нас точно така ж сама велика. Якщо виокремити щось, то те, що зараз у фокусі, те, що ми працюємо дуже плідно, це програма розвитку кадрового резерву на найвищі посади категорії А і Б. Це така дворічна програма, ми її проводимо із залученням зовнішніх підрядників, наших партнерів. Вона розрахована там близько ста шістдесяти учасників, це сім великих потоків. І це все відбувається протягом там, півтора-два роки в онлайн, в офлайн форматі з, з домашніми завданнями, з відпрацюванням, з, наприклад, з таким відпрацюванням, як бути ментором в межах свого, свого департаменту. Насправді це така досить челенджова історія для багатьох працівників. А, окрім того, ще тим, що мені прям дуже хочеться похвалитися, <laughs> в минулому році ми, у нас була така задачка навчити багато керівників середньої лінійної ланки, да, це той кор, да, людей, які роблять наш бізнес, менеджер, менеджерським якостям. Їх близько тисячі, а може навіть трошки більше, ніж тисячу. А, от. Ми придумали дуже кльовий продукт, він у нас називається «Олімпійські легенди». В нас там вже було чотириста людей і вже є потоки розписані на, на наступні шістсот. Це такий комплексна десятитижнева програма, вона не прив'язана до часу. Людина може навчатися в зручний для неї час в онлайн форматі з будь-якої там нашого підприємства в межах країни. І це такі крос-функційні команди, вони між собою спілкуються, знайомляться, потім приїздять в Київ на бонусні там бізнес-ігри. В нас в компанії є такий показник, який як ен пі ес навчальних програм. Ми його дуже використовуємо для всіх навчальних програм, і це таким є певним індикатором, коли ми розуміємо, що нам треба щось змінювати. Програма «Олімпійські легенди», вона побудована на фідбеку від керівників, від ейч ар-бізнес-партнерів про зміну там, поведінки, керування, Не знаю, атмосфери в колективі. І плюс є така success review, коли наші тренери, які були, які вели цю програму, одні з блоків, роблять, збирають такі групи, де люди діляться своїм досвідом, розказують, що вийшло, що не вийшло, там запитують поради, радять іншим своїм колегам. Окрім того, ще є опитування залученості, яке у нас відбувається раз на рік, і там є дуже кльовий пункт, який оцінює мого керівника. І ми вважаємо і робимо все так, щоб ці показники цього блоку за рахунок наших навчальних програм керівників зростали і зростали. Ми багато робимо продуктів для наших іноземних активів, це і онлайн-курси, і, і тестування знань. Окрім того, в великому фокусі є розвиток системи дистанційного навчання. Ми компанія, яка працює з S A P SuccessFactors, не розповсюджена ел ем ес-система на ринку України. Через те вона дуже цікава. І великий фокус у нас на професійне навчання. Це все, все те саме наші школи. Брак людей на ринку, да, змушує нас передивлятися свої підходи до швидкої адаптації, швидкого навчання, отримання професії, кваліфікації, які необхідно людині, щоб вона могла ефективно, успішно, щасливо працювати.